S. Oliver. Досить відомий виробник Німеччини. Фактично в міксах є трохи чоловічого одягу, але переважно жіночий. Лоти невеличкі, досить зручні для того, щоб можна було придбати по десять кілограм. Зараз, до речі, на цей, на цю категорію просто дуже крута пропозиція, адже вага за кілограм, ціна за кілограм дев'ять дев'яносто. Це є суперакційна ціна. У лоті є блузи, футболки, суконки, штани. Зараз якраз знімаю лотик. В описі обов'язково вам озвучу, яка кількість одиниць буде в лоті. Фактично собівартість має дуже привабливу ціну. Речі переважно дуже багато були в упаковці, але оскільки хочеться вам продемонструвати, як виглядає одяг, то тому розпаковуємо його, але постараюся чим швидше вам показати, що є в лоті, яка наявність. То така маленька балірошечка, майка, футболка жіноча, переважно жіноча. Розміра досить повноцінні, так як всі німецькі виробники, вони не, не виготовляють маломірний одяг по своїх лікалах. Тому, в принципі, відповідає розмір тому, що написано на етикетці. До речі, весь одяг переважно йде з етикеточкою, речі нові, такі спортивні топи. Пара джинсів, вони в упаковці, то вже не буду їх вам розвертати, а покажу вам ще, які речі входять в лот. Штанятка класні. Взагалі, S. Oliver – це якість Говорить, о, якість одягу говорить сама за себе. Вони не потребують якоїсь додаткової реклами, тому просто багато чогось говорити, наговорювати я не буду. Модельки класні, тканини класні. Ну, береш в руку і реально хочеться це вдіти на себе. Контакти для замовлення обов'язково будуть в описі лоту. Хто би що не казав, що завужене не модне, неправда. Мені здається, що кожна річ має свого покупця, має свого власника, в залежності від того, які вподобання має людина. І ще пару одиничок суконки і комбінезони. Зараз вам продемонструю. Такий трикотажний літній комбінезончик, штанятка, сукня, оздоблена такими камінчиками. Красива дуже, до речі, сукня. Комбінезончик з шортиками. Одяг весь іде літній, літня категорія, літня позиція в лоті. Тому, в принципі, це є актуальна пропозиція. Ну і ще раз наголошу на тому, наскільки приємно буде почути собівартість одиниці. Речей досить багато, тому ми чекаємо на ваші замовлення. Як завжди, пропоную вам слідкувати за нашими оновленнями на YouTube-каналі і долучатися до неї, до нашої Viber-спільноти. Посилання обов'язково буде в описі. Дякую вам.